Височіють над Южним у зверненні до захисників України. У мороз та вітер южненські музиканти співають для наших воїнів. Виконавці об'єднались на підтримку військових на фронті. Творче об'єднання готує музичний проєкт, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення та героям, які весь цей час стоять на захисті батьківщини.
Мене попросили зіграти і зняти кліп для підтримки військових, особливо живих військових, яких ми всі чекаємо. Пісня дуже проникна і дуже щемлива, в якій ми всі, ну, от у мене є родич на фронті. Я повністю розумію, що відчувають люди, які чекають, які декілька днів не чули і не бачили, що він був онлайн. Тому хочеться сказати, хочеться просто, щоб знали, що ми всі чекаємо, що навіть не дивлячись на те, що у нас вигляд так само і цивільний, дякуючи знову ж таки військовим ЗСУ, виглядає все цивільно і добре, але при цьому ми всі все одно в голові тримаємо те, що ми чекаємо.
За основу южненські музиканти взяли творчість гурту «Без обмежень». Авторка музичного проєкту Ольга Лещенко розповідає, що їм вдалося зв'язатись з представниками гурту та отримати дозвіл на використання їх контенту.
Зараз під час війни дуже багато створено робіт, і в наших українських виконавців вибір великий, але якось вона припала до душі в гурту «Без обмежень». І, до речі, ми отримали офіційне, як можна сказати, схвалення на використання цієї композиції від гурту «Без обмежень», від їх піарниці, бо я писала їм, щоб вони дозволили зробити кавер-версію, бо це не для комерційного використання, а саме для творчої роботи. От, і ну, я дуже рада, що ми не порушуємо ніяких авторських прав, бо ну, це дійсно пісня гурту «Без обмежень», просто наша версія.
Особливу роль у проєкті мають зайняти самі наші земляки-військові. Автор бачить це у форматі відео за їх участі.
Коли Оля мені подзвонила з ідеєю зйомки такого кліпу, по-перше, мені дуже сподобалося, що ми присвячуємо його хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Така маленька від нас, але все ж таки підтримка. Тому сподіваюся, що ідея вдасться. Ми плануємо, ми зараз чекаємо матеріали від наших хлопців, від їх сімей. І поки що ця ідея у нас така на стадії розробки, тобто ми ще думаємо, як це правильно інтегрувати в загальне відео, але це має бути. Я сподіваюся, що все вийде.
Прем'єра музичного проєкту планується 24 лютого в рамках творчого вернісажу Палацу культури «Дружба».